Христос рождається. Сьогодні в цьому третьому відео продовжуємо аналіз віровчення свідків Єгови. Ми вже з вами мали два відео, такі короткі, про аналіз їхнього віровчення, вірніше, лжевчення. І сьогодні продовжуємо аналіз їхніх помилок, які вони проповідують, перекручуючи свідомо чи, можливо, дехто несвідомо, якщо вони є рядовими членами цієї організації, але вони проповідують те, що Священне Писання не навчає нас. В чому є небезпека вчення Свідків Єгови? Найперше, <clears throat> багато дуже різних небезпек, ми вже про це говорили в минулих відео. Отже, Свідки Єгови заперечують вічну і безсмертну душу і, відповідно, життя людини після смерті. Вони навчають, що людина після смерті фізичної перестає існувати, і Бог наприкінці цього світу праведних воскресить, неправедних не воскресить. Відповідно, вічного життя для неправедних не буде, тому що людина не має вічної безсмертної душі, і тому вона не буде жити вічно. Чи це є правда? Абсолютно. Священне Писання навчає нас зовсім іншого. Отже, звернемося до Священного Писання. Каже Господь Ісус Христос у Євангелії від Матея в 25 розділі 46 вірші: «І грішники підуть на вічну муку, а праведники на життя вічне». Про що каже Ісус Христос? І підуть праведники на життя вічне, отже, праведники будуть з Богом в небі, а грішники на вічну муку. Тобто буде існувати вічна мука для грішників. І якщо це не пекло, то що це за місце? Свідки Єгови навчають, що пекла не існує, і в цьому є дуже велика небезпека, тому що якщо людина просто грішить ціле життя, є грішником, то людина помирає, і ніякої відплати за її гріхи не буде. Бог просто її не воскресить. Чи це не нагадує нам вчення комуністів, які казали, що вічного життя не існує? Це десь перегукується так само з вченням комуністів. І тому вічне життя існує. І як існує нагорода за праведне життя, так існує і покарання. І вони кажуть, як Бог добрий може мучити людину в пеклі. А не Бог мучить людину в пеклі. Але людина сама <clears throat> своїм життям витворює собі той стан душі, стан вічного відлучення від Бога, яким є пекло, тобто місце, де Бога немає. І тому грішник вже тут на землі живе у пеклі.
І коли помирає, той стан, який існував тут на землі, просто продовжується у небі, у пеклі, перепрошую. Отже, йдемо далі. Є багато місць, які підтверджують існування пекла. Бог кинув ангелів, що згрішили, до пекла. Друге послання Петра, другий розділ, четвертий вірш. Вони зазнають кари вічної погибелі. Друге послання апостола Петра до Солунян, перший розділ, дев'ятий вірш. Де буде плач і скрегіт зубів, сказано у Євангелії від Матея, 8 розділі, 12 вірші. Далі йдемо. Хто вірує в Ісуса, не помре повіки. Євангеліє від Івана, 11 розділ, 26 вірш. Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова є Богом живих, а не мертвих. Отже, ці місця Священного Писання підтверджують нам про те, що вічне життя існує після смерті людини, як вічна нагорода, так і вічне прокляття душ у пекельному вогні. І не Бог посилає людину до пекла, але людина сама витворює собі це пекло. І, зокрема, свідки Єгови впертим запереченням Біблії, впертим перекручуванням Слова Божого так само йдуть дорогою до пекла, тому що вони заперечують вчення Святого Писання, вони не охрещені в ім'я Пресвятої Трійці, вони не вірять в вічну безсмертну душу, вони не спасають свою душу, тому що вони не визнають гріхів, не отримують прощення гріхів, вони не причащаються тіла і крові Ісуса Христа, вони заперечують смерть Ісуса Христа на хресті, вони заперечують існування Пресвятої Трійці, вони заперечують молитву до Богородиці як заступниці роду людського, вони заперечують молитву до святих, про що ми вже говорили в попередніх відео. Отже, вони своїм віровченням йдуть дорогою до пекла, в яке вони не вірять, але воно існує. І тому маємо вірити, що існує вічне життя, маємо дбати про спасіння вічної і безсмертної душі, маємо знати, що грішники після своєї фізіологічної смерті будуть так само вічно жити, але без Бога, у місці, яке церква і Священне Писання називає пеклом, пекельним вогнем, де вогонь не вгасає. Маємо боятися цього місця, маємо дбати про те, щоб врятувати свою душу від пекла. І Господь нам вже допомагає у цьому. Господь Ісус Христос і Бог наш помер на хресті, і кожному з нас приготовив місце в небі. І каже Ісус: «Іду напоготовити вам місце в небі, і коли вернуся, і вас до себе візьму». Тому для кожного з нас є приготовлене місце в небі, і ми маємо це місце успадкувати. І закликаю так само, можливо, хтось з Свідків Єгови дивиться це відео, навернутися, покаятися, охреститися, примиритися з церквою, залишити свій блудний шлях поза Спасительним тілом Церкви Христової і спасати свою душу, жити по веліннях Божих, жити по вченню Божому, а не творити все, щоб проповідувати лжевчення, щоб відривати людей від Церкви Христової, неутверджених, невкорінених у вірі. Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже, <clears throat> каже Ісус Христос. І ці слова звернені так само до адептів секти Свідки Єгови. Тому бажаю, дорогі в Христі браті і сестри, бути вкоріненими у вірі. Нехай Господь нам у цьому допомагає. Традиційно закликаю підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, що ви думаєте про це, чи ви мали бесіди з Свідками Єгови. Отже, написати свій досвід віри і захисту віри перед різними лжевченнями. Нехай Господь всіх нас благословить і провадить до життя вічного. Амінь.